Повномасштабна війна, вона дещо поміняла в стосунках людей. Багато хто усвідомив, що життя закінчується, і народження дитини – це така можливість продовжитися в цьому світі.
Пані Наталії, вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро дякуємо за ваш час. Вже зараз понад рік, як триває ваша робота лікарем-волонтером, я маю на увазі саме в умовах повномасштабного вторгнення. Де зараз потрібна ваша допомога?
Вітаю вас, дякую, що ви мене запросили. Допомога лікарів потрібна не тільки на деокупованих, не тільки на прифронтових територіях, а в принципі у нас зараз взагалі в країні є певний дефіцит спеціалістів, і це пов'язано з тим, що багато лікарів виїхали і залишились поки працювати за кордоном, жити за кордоном. Це пов'язано і з родинними якимись історіями, і з тим, що вони виїхали з територій, які зараз окуповані, і вони, їм немає куди повернутися. А друга частина – це лікарі пішли на війну, вони зараз активно на фронті, і, відповідно, вони не займаються тим, чим займалися раніше. Тому дефіцит лікарів у нас є дуже великий. І так, дійсно, протягом уже року я часто буваю на деокупованих територіях, щойно деокупованих, давно деокупованих. Уже, на жаль, уже є рік територіям, які пройшли окупацію. І надаю ту допомогу, яку я можу надавати.
Ви кажете про дефіцит лікарів, але якої ще потребують допомоги на цих територіях, крім безпосередньо присутності медичного працівника?
Більш за все страждає логістика. Ці люди часто, якщо це маленькі села, маленькі якісь населені пункти, вони відрізані від можливості дістатися до медичної допомоги, дістатися до магазину з ліками, до аптеки. І тому, відповідно, такі ситуації потребують корекції. Дуже складно, що є люди, які просто фізично не можуть вийти з хати, і вони, ну, мають певні проблеми зі здоров'ям. Це найчастіше це люди похилого віку, вони знаходяться в таких обмежених умовах існування, вони не мають грошей інколи, тому що не завжди можуть навіть забрати пенсію і туди не доїжджають соціальні працівники поки що, тому що це триває місяць, два, три, немає світла. І зберігати ліки, якщо, наприклад, це той самий інсулін, влітку зберігати неможливо, тому що немає світла, не працюють холодильники. Тому є проблема з доступністю медичної допомоги, є проблема з доступністю ліків, отримати ліки. І вона не лише в тому, що ці ліки не можуть бути доставлені, а ці люди просто не можуть їх купити, не можуть собі дозволити це зробити. І, звичайно, є велика проблема з зруйнованими амбулаторіями на цих територіях і з медичними працівниками, те, що ми вже проговорили.
Дуже добре, коли там залишається хоча б медсестра або фельдшер, які можуть щось організувати і подбати про те, щоб гуманітарка доїхала до цього місця. Знову ж таки, ми говоримо про невеликі населені пункти, про місця, де живуть тридцять людей, двадцять людей, десять людей, але вони там живуть і вони також потребують медичної допомоги.
Ну, виникає тоді запитання, з огляду на те, що ви розповідаєте, чи багато ваших колег пішли таким шляхом, що виконують, окрім того, що вони виконують свою основну роботу в медичних закладах по Україні, вони також знаходять можливість поїхати і надати допомогу в таких проблемних населених пунктах?
Так, і я дуже пишаюсь тим, що наші лікарі це роблять, і у нас достатньо багато організацій, які намагаються надавати медичну допомогу на цих деокупованих територіях за власний кошт, за кошти донаторів. Це певні структурні такі великі організації. І окрім медицини катастроф, окрім лікарів без кордонів, які туди їздять, є ще Фріда, є ще потяг з лікарів від Нечипорука, вони їздять також, надають медичну допомогу, там дуже багато різних лікарів. Це Оля Біленко з Одеси, вони також їздять із ліками, із лікарями. І насправді, чим більше нас таких буде, тим краще, тому що ми трошки на себе беремо функцію держави, чого, ну, не треба було б, да, там. Герої з'являються там, де є профук системи. В даному випадку система трошки не допрацьовує. І тому ми з'являємося там, де ми потрібні, і дуже хочеться вже робити свою роботу, <laughs> а не займатися цим, але, на жаль, поки що без таких мобільних бригад надання медичної допомоги нам не обійтися, і наші люди будуть страждати без цього.
Чи це реально, за вашими спостереженнями і на вашу думку, для держави налагодити роботу насправді ефективну в тих умовах, в яких ми зараз є?
Мені складно відповідати за державу, я точно знаю, що це можливо. І тут не тільки все залежить від однієї сторони. Що бачимо ми, коли приїжджаємо на такі території? Ми бачимо, якщо це громада, в якій є людина, яка взяла на себе обов'язки лідера, тобто людина, яка піклується про тих людей, які залишилися, то тоді простіше налагодити цей контакт, тому що ця людина шукає можливості, шукає, хто з волонтерів, хто з лікарів, хто з медсестер може приїхати і попрацювати. І потім з цією людиною дуже добре тримати контакт, коли виникають якісь нові потреби, нам повідомляють, нам треба такі-то ліки, нам треба такого-то лікаря, нам треба ще щось, і вже локально надається медична допомога. Тобто, коли люди просто сидять і чекають, що до них хтось повинен приїхати і повинен їм щось зробити, там це працює гірше. А там, де є двобічний діалог між бажанням надати медичну допомогу і бажанням її отримати, от тоді це відбувається. Звичайно, системно це можна налагодити, просто будь-яка системна річ, вона довго будується, тому що вона обмежена законодавчими якимись речами, вона обмежена тендерами по закупкам, вона обмежена якимись, ну, саме процедурними речами. Треба знайти лікарів, треба їх навчити, треба їх обладнати, треба отримати машину, яка туди поїде. Тобто це все довго.
А людям допомога треба зараз, людям допомога треба в перші дні після деокупації, людям допомога треба зараз, де йдуть бої. І не всі лікарі е, йдуть і погоджуються це робити. І це насправді я нікого не засуджую. Це вибір кожної людини, хтось дуже дбає про свою безпеку, і це зрозуміло абсолютно. Тому що там, де інколи працюємо ми, це небезпечно. І тому тут важливо розуміти, що держава може взяти на себе це, це зобов'язання, але повинні бути лікарі, які погодяться поїхати туди і там працювати.
Ви для себе в який момент зрозуміли, що ви готові їхати туди, де небезпечно?
Я, я, <laughs> я якби не думала взагалі над цим питанням, просто їхала. Ну, тобто, мене не було, от я сьогодні ще боюся, а завтра вже не боюся. Я вирішила для себе, що я буду робити все, що можливо, двадцять четвертого лютого, коли я сказала доньці, що я з нею не поїду. І це було для мене тим...
Ваша донька евакуювалася за кордон.
Так, спочатку, да, спочатку вона поїхала до Львова, і п'ятого березня вони виїхали в Німеччину, і вона досі там. І коли відбулося, тобто наша розмова, я вже розуміла, що я буду робити те, що треба. І все, я вже вибрала.
Як вона відреагувала?
Ну, спочатку погано, звичайно, тому що їй було сімнадцять років, і така остаточна сепарація ще не відбулася. І коли ми вже рік живемо зараз, ну, більше року живемо нарізно, насправді це гарний досвід. Ну, гарний досвід з того, з того плану, що вона дуже швидко стала дорослою, дуже швидко усвідомила ті речі, які, напевно, довго б усвідомлювала при мирному житті.
Ну, зараз вона має можливість бачити вас, зокрема, і по телебаченню, в Ютубі, то припускаю, що вона, можливо, більше розуміє про вашу роботу, ніж раніше.
Вона навіть на двадцять четвертого лютого двадцять третього року робила в університеті, де вона в Кьольні, вона робила величезний івент, на який був присвячений Україні, щоб розповісти німцям про Україну, про нашу культуру і паралельно про те, що відбувається зараз в Україні. І записувала інтерв'ю з різними волонтерами, з різними діячами, з різними лікарями. І це все потім показувала. Там івент був шість годин. Я була вражена її бажанням це зробити і тим, тим, як вона це зробила.
Як у вас відбувається контакт із тими людьми, до яких ви їдете надавати допомогу? Вони до вас звертаються, чи ви знаєте, що є проблемні населені пункти, куди варто приїхати?
По-різному, насправді, ми можемо їхати туди, куди нас кличуть, та? Тобто є вже конкретні адреси, конкретні громади, конкретні населені пункти. Це простіше, тому що ми знаємо вже потребу, ми знаємо приблизну кількість людей, ми знаємо, що саме треба привезти з точки зору ліків, І які лікарі, які напрямки потрібні. Але буває ще й ситуація, коли ми просто їдемо, беремо карту, бачимо, що недавно відбулася деокупація, і ми просто планомірно їдемо, проїжджаємо певні населені пункти, щоб зрозуміти, що там залишилося, які там люди є, яка допомога їм потрібна. І це от просто приїжджаєш всередину села, виходиш і кажеш, що от ми тут приїхали лікарі, кому, кому що треба.
І що, як реагують?
Ну, найчастіше ми чуємо «наші приїхали». І коли чуємо «наші приїхали», то все зрозуміло, все буде добре.
Відразу звертаються, так, кажуть, в кого що.
Так. Так, так, зазвичай звертаються, плюс це ж маленькі населені пункти, люди один одного знають, і а, найчастіше ми вже, нам кажуть, там така-то хата, там бабця лежить, там така-то хата, люди там з інвалідністю, там дитинка з інвалідністю, там тільки народила жінка, треба теж подивитися, і ми вже просто від хати до хати мандруємо по цьому населеному пункту і надаємо допомогу.
Ви вже розповідали про це в своїх інтерв'ю, і насправді це така страшна і болюча тема про те, що під час роботи на звільнених територіях вам доводиться мати справу із жінками, які пережили зґвалтування з боку росіян. Яка допомога потрібна цим жінкам і чи є все те, що потрібно цим жінкам?
Коли вже є можливість доступу до медичної допомоги, тут потрібно лише бажання жінки звернутися за нею. Насправді в Україні досить швидко була організована і мережа надання допомоги, і психологічна мережа, і юридична мережа захисту. Але жінки, особливо в маленьких населених пунктах, не хочуть про себе заявляти. Вони кажуть, що нам тут жити, і ми не хочемо, щоб про нас хтось знав. Відповідно, вони можуть звернутися виключно за допомогою медикаментозною або переривання вагітності, якщо вона настала.
Тобто вони бояться осуду в селі, яке так само, як і вони, пережили окупацію.
Так. Так, так. Тому що культура, ем, культура розуміння домашнього насилля і взагалі насилля в Україні поки що не розвинена, на жаль. Вона спорадично десь існує, але якщо ми говоримо про периферію, про маленькі населені пункти, там люди живуть в іншій парадигмі і вони воліють більше це закривати і не давати розголосу цій проблемі.
Що з цим можна зробити, як ви вважаєте?
Навчати дітей. Всі проблеми за Жванецьким знаходяться в консерваторії. Да? Тобто все знаходиться там, де ми починаємо говорити про це в родині і в навчальному закладі, в школі, в дитячому садочку, в, шко- в університетах, да? Тобто там, де ми вчимося жити. І якщо в родині говорять про те, що це не провина жертви, да? Що це не жертва винна, а це провина того, хто зробив насилля, Коли повідомляють, як тримати свої кордони, коли статеві органи називають своїми іменами, коли немає ніяких забобонів про проговорити ці теми, тоді я думаю, що не буде проблем із вирішенням уже, якщо, не дай Боже, ця ситуація сталася. Ті місця, де ми були, вони не готові ще це приймати як щось е, жахливе і е, підтримувати жертву. Більше схильні все ж таки казати, що вона сама винна. Так? І це жахливо.
Інше питання, також проблемне, яке стосується життя жінки на окупованій території. Очевидно, що є жінки, які мають виношувати дітей в окупації, не маючи доступу до медичної допомоги, або народжувати дітей в окупації. З якими проблемами ці жінки стикаються?
Ну, це традиційна проблема відсутності допомоги медичної, коли вона потрібна терміново, відсутність логістики, тому що насправді, навіть якщо є машина і її не забрали, да, росіяни не забрали машину у родини, то немає палива, немає де взяти палива, і на цій машині не можна нікуди поїхати для того, щоб відвести жінку на огляд, відвести жінку на якийсь аналіз. В тих населених пунктах, де ми були, це здебільшого це Харківщина, де ми бачили жінок, які народили, то вони казали, або ще вагітні, вони казали про те, що вони нікуди не зверталися, вони просто, ну, виношували цю дитину, не здавали ніякі аналізи. І потім єдине, що їздили народжувати, просили росіян, їх відвозили або ходив автобус у деяких населених пунктах в опорну лікарню, яка приймала по цьому району. В Харків, на Харківщині це частіше був або Ізюм, якщо в сторону туди, або Куп'янськ. Куп'янська лікарня була опорною. Вони туди їздили, потім звідти поверталися також, уявіть собі, після народження дитини ти повертаєшся додому на громадському транспорті, на автобусі, їдеш декілька годин, тому що блокпости, тому що тобі треба доїхати до, додому. Або не, нікуди не їздили, народжували вдома. І, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят у багатьох жінок після таких стресових ситуацій, історій просто було відсутнє молоко. Знову ж таки, не тому, що більше стресова історія, а тому що ще й не було до кого спитати і до кого звернутися, щоб хтось допоміг з цим питанням, тому що просто немає медичного персоналу, немає ніяких консультантів з грудного вигодовування, взагалі нікого немає. Я була досить часто першим лікарем, який дивився жінок після пологів вперше. І я була і першим педіатром, який дивився дитину, і першим гінекологом, який дивився жінку після пологів.
Крім того, що ви займаєтеся своєю лікарською практикою як акушер-гінеколог, крім того, що ви волонтерка, лікарка, ви також ще їздите і за кордон, і у вас там є жіночі клуби. Ось наприкінці квітня буде у Варшаві, так, найближчий. Що це за заходи? Я так розумію, що також вони спрямовані на українок, які, однак, за кордоном.
Ну, жіночому клубу вже десять років буде в цьому році, і він почався якраз перед Майданом, так сталося. І я просто, так як я багато пишу про медицину, я такий популяризатор науки трошки. Я намагаюся жінкам розповісти, жінкам, чоловікам розповісти про їх фізіологію, про їх можливості, про їх тіло, про те, що не треба цього стидатися, як з ним мирно співіснувати і як, на жаль, контролювати діяльність лікарів інколи, тому що, на жаль, це треба робити дуже, на жаль, там, сто раз, на жаль, я можу сказати. І я жіночим клубом їздила по всій Україні в свій час, потім у мене з'явилося ще до повномасштабного вторгнення. У мене була Варшава, в мене була Молдова, була Білорусь дуже багато, я в Білорусь багато їздила також в свій час. І була а, Грузія була. І от уже з початком військових дій, десь у серпні, вперше я вирішила все-таки зустрітися з жінками в Києві, офлайн-зустрічі. І це було неймовірно, це було настільки щемливо, що приходять мої дівчата і вони плачуть, і ми, що ми знову можемо зустрічатися, що ми бачимо одна одну. Це було дуже круто. А потім був жіночий клуб в Стокгольмі і був жіночий клуб у Варшаві. Це дівчата, які живуть там, українки. Двічі вже був у Варшаві, ось буде третій раз у Варшаві жіночий клуб, і потім буде ще Прага.
Які проблеми в цих людей?
Я б хотіла сказати про е, таку штуку, як посттравматична стресова реакція, да, посттравматичний синдром, так званий, який накриває людей після дії важкого стресового фактору десь через місяць приблизно, через чотири тижні. І може тривати дуже-дуже довго. Так от, е, не треба думати, що е, тільки ті, хто знаходяться безпосередньо в місцях бойових дій, отримують цю травму і потім будуть мати цей Пе Те Ес Ер. Насправді Пе Те Ес Ер е, може накрити безпосередньо жертву, ну, тобто ту людину, яка приймає безпосередньо якусь участь в цьому, в цій проблемі. Е, найпростіша ілюстрація: є будинок, в будинку живе людина, туди прилетів снаряд. Да? Тобто це людина, яку безпосередньо, тобто їй в квартиру прилетіло, і вона буде мати Пе Те Ес Ер. Якщо напроти стоїть будинок, і там живе людина, і вона спостерігає, як туди прилетів снаряд, вона також буде мати Пе Те Ес Ер. Тобто той, хто спостерігає за дією травматичного фактору. Третя людина – це та, яка а, знає, що в квартиру до її рідної сестри прилетів снаряд, але живе вона далеко. Тобто, коли з твоєю близькою людиною відбувається щось страшне, у тебе також може потім початися Пе Те Ес Ер. І четверта людина – це та, яка ніколи не бачила, як прилітає снаряд, яка живе далеко-далеко за кордоном, але вона знає, що снаряди прилітають. І вона це бачить в новинах, і вона це читає, і в неї також розвивається посттравматичний синдром. Паралельно з відчуттям провини, що вона далеко і нічого не робить, і нічого не може зробити для цих людей, які страждають. І я бачила величезне відчуття провини, я бачила важкі Пе Те Ес Ер, які починають розвиватися у жінок, які живуть зараз за кордоном. І я бачила бажання хоч щось зробити для України, будь-що. І це страшно, тому що Ці жінки мало звертаються за психологічною допомогою. Вони не вважають, що вони постраждалі, да? Вони вважають, що вони і так тут втекли від війни, да? І їм не треба ще якась допомога. Насправді їм дуже треба допомога, тому що найчастіше це жінки, які поїхали з дітьми, і вони є мамами, і вони повинні бути психологічно стійкими для того, щоб діти бачили, що з мамою все добре. І я вважаю, це великою проблемою, якою треба зараз займатися системно.
Чи, за вашими спостереженнями, планують ці жінки повертатися?
Більшість так. Більшість жінок планують повертатися, коли повністю закінчаться бойові дії на території України. І насправді я навіть от зовсім недавно подумала про те, що в цьому є якась така... Не можна дякувати війні, да? Ну не можна дякувати війні за те, що у нас відбувається. Але мені здається, у нас буде покоління дітей, яке зараз розкидано по всьому світу, яке вчить купу мов, які бачать зовсім іншу, інше життя, і які повернуться в Україну і принесуть в Україну часточку оцього чогось нового і вільного. І вони будуть легко говорити різними мовами. І це, мені здається, так круто. Дуже не круто, що є війна, але круто, що всі ці діти з цими мамами повернуться і будуть далі відновлювати Україну.
Я хочу насамкінець ще запитати вас по вашій основній діяльності як лікаря-акушера-гінеколога. Ви здійснюєте спостереження вагітності, як я розумію, і мені просто цікаво, яка зараз взагалі ситуація з тим, хочуть чи не хочуть українці народжувати. От якщо подивитися на якісь тенденції, можливо, за останній рік-півтора більше-менше родин заводять дітей.
Хочуть, хочуть народжувати, хочуть бути батьками. І насправді війна, повномасштабна війна, вона дещо поміняла в стосунках людей, тому що ми тепер розуміємо, багато хто усвідомив, що життя кінечне, що життя закінчується. І народження дитини – це така можливість продовжитися в цьому світі, хоча б не самому, а людству. І я б хотіла, користуючись нагодою, нагадати про те, що наші чоловіки, які зараз в Зе Се У, які зараз на передовій, вони дуже-дуже ризикують своїм здоров'ям. І це пов'язано не лише з травмами, не лише з контузіями і пост, посттравматичними різними захворюваннями, а ще і з тим, що вони можуть мати серйозні проблеми з фертильністю, тобто зі здатністю мати дітей по закінченню бойових дій. І тому багато зараз репродуктивних клінік Києва, і не тільки Києва, України, започаткували таку програму, як кріоконсервація сперми військових безкоштовно. Для того, щоб якщо цей чоловік повернеться потім в родину і буде мати певні проблеми зі здоров'ям, щоб це можна було відновити і щоб дитина народилася. Це дуже важливо.
Це дійсно таке цікаве нове явище і послуга, про яку, я впевнена, багато людей взагалі не здогадувались, але довкола неї є дуже багато дискусій, зокрема щодо якоїсь етичності, так, того, робити це чи не робити. Мені цікаво, чи ця послуга користується попитом зараз.
Вона, слава Богу, користується попитом, але, як на мою думку, мало, просто мало хто розуміє важливість цього. І етичних, а які тут можуть бути етичні речі? Тобто це просто зберігається сперма. Раніше ми радили чоловікам, які йдуть на лікування там онкологічних захворювань, які йдуть на якісь радіотерапію, да, ну, тобто якісь терапевтичні процедури, які можуть вбити активність сперматозоїдів, які можуть взагалі зробити сперму нефертильною. І тому це робилося раніше дуже досить часто саме для цього. Тепер, коли здорові чоловіки здають сперму, поки що здорові, і слава, хай вони будуть здоровими. Але це можливість от убезпечити себе і свою родину від тих проблем, які можуть настати під час бойових дій.
Цікавий також аспект. От минулого року ми мали розмову з директоркою Інституту демографії, запитували в неї про те, чи вона бачить перспективи для бебі-буму після, сподіваємося, дуже нашої перемоги. Вона щодо цього песимістична. Вона каже, що навряд чи варто цього очікувати. Чи ви вважаєте, можливо, що буде певний сплеск народжуваності? Як взагалі, на вашу думку, від чого залежить те, як далі будуть українці планувати родини?
А, мені здається, що як і без військових дій, це буде залежати від економічної ситуації в країні. Тому що е, свідомі батьки, а я за свідоме батьківство, за те, щоб діти народжувалися туди, де їх чекають і де готові їх зустріти, вони будуть оцінювати свої можливості. А так як зараз у нас великі проблеми в економіці країни, великі проблеми з роботою у багатьох, великі проблеми з довгостроковим плануванням, да, ми досить погано можемо планувати щось надовго, то я теж вважаю, що прям бебі-буму не буде. Мені здається, будуть народжувати так само, як і народжували під час ковіду, ну десь приблизно, да, коли також досить боялися і вагітніти, і народжувати, тому що боялися інфікування, боялися втратити дитину, а ковід впливав на це. Тому, відповідно, я думаю, що прям сплеску не буде. Але українці будуть народжуватися.
На цій оптимістичній ноті, пані Наталія, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.